Привіт-привіт! Ви знаєте, в минулому відео забула ще сказати про декілька, ну, для мене важливих речей. Я вже казала про мою думку щодо звернення до шанованих людей, як до вчителів, наприклад, або до людей з, ну, реальними якимись регаліями, знаннями, і які заслуговують пошани. Але ще про що хочу поговорити, це про наших батьків. Ви знаєте, зараз також чомусь люди беруться з англомовного світу, тому що, ну, мабуть, багато фільмів, багато передач з Америки, наприклад, або з Великої Британії, і люди чують, що батьків називають по імені, не мама, мамо і тато, а по імені. І також це копіюють. Ви знаєте, я стала помічати, що наші люди беруть це, знову ж таки, відірвано абсолютно від контексту. Вони не розуміють, що в англомовному світі поважна все-таки форма — це також mommy, daddy. Це не по імені. По імені там можливо, і не завжди це якась така зневажлива форма, але все ж таки там є певний контекст для цього. Це не повсякденна форма. Якщо це повсякденна форма, то я б задала питання, чи це реально така, знаєте, ну, нормальна повноцінна родина з нормальними стосунками і з нормальною ієрархією, там, де мама – це реально мама, і тато – це реально тато, і де діти отримують реальну опіку дорослих так, як це має бути. Тобто, частіше за все, це просто випадковий якийсь там окремий контекст ситуації. У нас беруть, копіюють дуже сліпо це, і я знаю дуже близько дві родини, батьки, в яких запроваджували таке, ну, звернення до себе, не батьки, а саме мами, на ім'я. Одні мої добрі знайомі, родина дуже інтелігентна, дідусь великий бізнесмен, мати науковиця. Значить, починалося все дуже добре, така демократія, така демократія, завершилося все. Ну, там ще доєдналася розбещеність, що дідусь давав гроші рікою неконтрольовано, автівки в молодому віці. Ось, ну і плюс така демократія. Завершилося все тим, що він Син побив маму. Виріс, вона його опікувалася, опікувалася ним. Вона науковиця, вона дуже інтелігентна людина, і родина там взагалі дуже інтелігентна. Оце маємо, що маємо, знаєте. Підняв на неї руку, і це було не один раз. До речі, я багато років працювала з цим хлопцем, я була його вчителем англійської мови. І я з ним дуже сильно розсварилася, і на цій сварці ми припинили наше спілкування. Я сказала, що я не розумію його поглядів. На мою думку, він розбещена молода людина, і йому треба у суспільство, де будуть люди, родини яких мають такі ж самі статки, як і його родина, щоб він був на рівних, а не мажор. Ось, і де його навчать нормального розуму. Він мене вислухав з повагою, але я повернулася і пішла. Я його більше не бачила. Але я знаю, що він підіймав руку на свою маму. І друга родина, це взагалі моя подруга. Вона також практикувала таке. Ну, її донька не підіймала на неї руку, але спочатку було просто по імені, а потім було зневажливе звернення взагалі. І зараз вони якось <laughs> налагоджують свої стосунки, але ось от вам демократія, демократія. Дві родини, які я знаю близько, які застосовували таке звернення до батьків, до мами. В одній родині він її побив, в іншій родині дитина не знає берегів. Як можна спілкуватися тепер з мамою, як ні. Тому що, давайте чесно, в нас звернення на ти – це все-таки звернення, яке віддає зневагою. Ну, якщо це між людьми різного віку і різного рангу. А звернення до батьків по імені – це те ж саме, якщо не гірше. Я розумію, що, мабуть, є якісь виключення. Мабуть, я їх не знаю. Я не знаю дуже багато родин, де таке практикувалося, але ті родини, які я знаю, мають жахливий просто ефект від цього. Я б таке не практикувала в своїй родині зі своєю дитиною. Це перше, про що я ще хотіла <laughs> додати до мого попереднього відео. І друге, ви знаєте, в мене є такий знайомий, це також мій учень, щодо, ну, з англійської мови. І він людина з глибокого-глибокого села. І коли ми з ним почали спілкуватися і, ну, працювати, він в мене брав і бере онлайн-уроки. Ось. І Я ще розмовляла російською мовою, а він таким, знаєте, сільським таким суржем. <laughs> Таким для мене дуже смішним. А зараз він вичистив свою мову, в нього така мова, знаєте, йому легше українською розмовляти, ніж мені, тому що в нього був змішаний суржик, тепер він його просто як почистив, а мені треба, ну, все ж таки наздоганяти все заново, можна так сказати. І колись ми з ним розмовляли, і він щось розповідав про своїх батьків. І якось він так сказав одну цитату, а я їй кажу: мамо, ви і там ти-ти-ти-ти-ти, там цитата була. Така, ну, щось там, якась побутова ситуація, що він намагався вирішити. Я спочатку так собі думаю, невже він маму на ви називає, невже в нас ще є такі люди? Думаю, ну, напевно, він мав на увазі ви там, ну, батьки там, ну, як до батька і до матері, так, разом. Потім чую ще одна фраза, ще одна цитата від нього. А я йому кажу: батько, або там тато, ну ви ж розумієте, та-та-та. І я зрозуміла, що <laughs> таки да. <laughs> Він називає своїх батьків на ви. Ну, я якось так, знаєте, змовчала спочатку. Потім ми з ним цю тему обсудили, мені було цікаво, ми її проговорили. Але спочатку я якось так думаю, боже, як цікаво, невже в нас ще є такі люди. І знаєте, от я вам чесно скажу, начебто не там ти і ви, а в мене його рейтинг, от просто в моїх очах, він і був нормальним, тому що я розуміла, що це нормальна людина, що це людина з принципами, з мораллю, з освітою, з повагою до інших. А тут ще, знаєте, мама, ви, тато, ви, в мене взагалі так, о, <laughs> думаю, о-о. Ось, і потім ми якось з ним розговорилися, я кажу: а ви реально називаєте маму на ви і тата на ви? Він каже, ну так, а що тут такого? Ну, тобто для нього це так, а що тут такого? Я кажу, ну ви знаєте, я такого вже взагалі давно не чула. Ну, в моїй родині це не було якось прийнято, а я такого, ну, не чула у нас в місті. Він каже, ну я не знаю, для мене це нормально, тому що мої батьки так само називали своїх батьків на ви. І з великою повагою він каже, я їх дуже поважаю. Я можу з ними там і сваритися, і сперечатися, і з чимось там не погодитися. Але батьки – це батьки, це святе. <laughs> Ось вам, знаєте, тому коли там кажуть, неважливо, хто і кого як називає, на ти, на ви, по імені або мама. Слухайте, давайте чесно, а чому ми називаємо Бориса Джонсона пан Джонсон?
<laughs> або пан Джонсонюк. А главаря сусіднього терористичного угрупування ми називаємо Уйло. Чи є різниця якось у назвах? Чи є, відповідно, різниця у нашому відношенні, у нашому ставленні до них? Тому я не вірю, коли кажуть, що це жодним чином не впливає. Як на мене, це впливає. Я дуже-дуже сильно любила і дуже поважала батьків свого батька. Ну, це окремі якісь такі були стосунки, такі відносини. Вони мене дуже любили, я їх дуже любила. І, ну, якщо до дідуся в мене була більш така любов, <laughs> то до бабусі любов плюс неймовірна повага. Ну, тобто вона в мені таке щось викликала, знаєте, от, ну, от вона мені здавалася якоюсь <laughs> жінкою, ну, не з цього віку, от такою якоюсь. Я, мабуть, колись про неї розповім. <laughs> Вона вирісла в таких злиднях, в простій родині, а вона себе поводила так, наче вона з якогось, я не знаю, княжого роду, <laughs> якщо чесно. Ось, і при тому я не маю на увазі якісь там, знаєте, <laughs> снобістські замашки, а такі от якісь, я не знаю, моральні засади, такі якісь, я не знаю, ну, гідність от така, знаєте, яка <laughs> з якогось княжого роду. І от я з нею якось спілкувалася, і от я не хотіла сказати бабусічка, ви, а сказала <laughs> ви. І вона на мене, ну, не те, щоб образилася, ну, в нашій родині просто це не прийнято батьків називати на ви. Я не чула, щоб хтось там, ну, окрім якщо це, наприклад, теща і зять, або невістка і, ну, свекри, тоді так, в нашій родині на ви. А мамо, тато <laughs> на ви. Ось, а якщо це кровні родичі, то в моїй родині ні, всі на ти. І вона так якось повернулася до мене і каже, чого це ти мене на ви називаєш? Я що, тобі не рідна? <laughs> Я кажу, ні-ні, бабусечка рідна. Вона каже, ну, називай мене тільки на ти. А я собі, знаєте, якось так думаю, ну я не хотіла образити, я так її поважаю, що в мене це ви, я навіть його не збиралася казати, просто воно якось от вийшло, так, знаєте. Тому я за те, щоб все-таки зберігати повагу. Тому що повага – це фундамент, мені здається, спілкування. Ось, повага – це дуже важлива річ.
І мені дуже подобається ще, як пані Ірина Фаріон каже, наша свята земля, мій святий батько, моя свята мати. Ви знаєте, вона коли це так каже, в мені аж щось, знаєте, щось підіймається таке. Я розумію, що наші батьки, вони без німбу, так, над головою. І наша земля, це просто наша земля. Але з іншого боку, якщо подивитися, вони реально у багатьох речах святі батьки і свята земля. Хоч вони люди грішні, з помилками. Земля точно свята, тому що земля точно ні в чому не винна ніколи. Це ми її можемо цінувати або не цінувати. А батьки бувають різні, бувають батьки, які не опікуються і так далі, але якщо це гарні батьки, то вони реально святі люди. Так що я за повагу. Я думаю, це дуже важливо. Дякую за увагу. Пока-пока.